Минулі дні у Миколаєві виявилися багатими на яскраві заходи та події. У п'ятницю в Інгульському районі міське управління спорту організувало фестиваль здорового способу життя та розвитку. Три спортивні школи об'єднали, щоб долучати миколаївських дітлахів до фізичної культури. Про те, як все відбувалось та захоплення, яким видом спорту наразі можна прищепити вашій дитині, дивіться у наступному репортажі. 5 вересня у Миколаєві відбувся фестиваль здорового способу життя та розвитку особистості «Я обираю здоров'я». Вже не вперше управління спорту міста проводить подібні ознайомчі заходи. Цього разу свою майстерність демонстрували представники спортивних шкіл Інгульського району.
Вирішили показати, які школи в даному районі в нас проводять тренувальні заняття. Це КДШ «Перемога», це настольний теніс, волейбол і взагалі там 6 відділень. Це школа з боксу з ДЮСШОР номер 6 та КДШ «Україна».
Спортсмени та спортсменки саме цих шкіл приготували для глядачів свої показові виступи. Спочатку боксери, далі настільний теніс і вихованки відділення з плавання синхронного. Зазначимо, що окрім того, що глядачі могли побачити, вони ще мали змогу поспілкуватись з тренерами та керівництвом шкіл, які залюбки відповідали на усі питання. Директор КДЮСШ «Перемога» Олександр Мунч також закликав долучатися до занять спортом саме у Миколаєві.
Потрібно, щоб батьки звертались до наших спортивних шкіл, у нас їх безліч в Миколаєві. Тобто, ну, Миколаїв живе спортом, і всі бажаючі, в кого є бажання, будь ласка, звертайтесь до нас, до всіх, школи є.
Дійсно, спортивні школи нашого міста працюють, види спорту представлені на будь-який смак. Більш детальну інформацію про перелік шкіл та про роботу спортивних відділень можна дізнатись на офіційній Фейсбук-сторінці управління спорту. Можна завітати безпосередньо до шкіл або чекати на такі заходи, як фестиваль «Я обираю здоров'я», і вже там спілкуватись з тренерами та обирати вид спорту, який обов'язково сподобається саме вашій дитині. Сергій Мельников, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».